Мозок і брехня. Чому нам майже завжди легко збрехати вербально словами і дуже важко збрехати тілом?
Угу. Брехня – це така складна, взагалі-то, е, як сказати, е, складна дія, яка вимагає від нас певних зусиль.
Мгм.
Коли люди брешуть, брешуть вони часто, це показано теж багатьма психологічними дослідженнями.
Мгм.
Тобто ми брешемо в середньому двічі на день, це якщо вести там щоденники брехні, то кожна середньостатистична людина бреше мінімум двічі на день, це те, що вона ще якось відслідковує.
Ага.
А скільки ще ми брешемо просто, знаєте, така, ну, не, ну, дуже таки в дрібницях, звісно.
Мгм.
От. Але насправді, якщо дуже так до цього ставитися педантично, то ми зрозуміємо, що ми всі ще ті брехуни, <laughs> от, тому що це допомагає вибудовувати стосунки в соціумі. Тому що люди, які не брешуть, вони, та, це, <laughs> це дуже, не, це, це дуже короткочасні стосунки, якщо ми говоримо зразу е, все, що думаємо.
Так, так, соціалізація. Мгм.
От, е, чому о, збрехати легше вербально?
Так. Мгм.
Е, ну, фактично, це е, залежить, знову-таки, від певних наших навичок е, прогнозування і мислення. Чим більш розвинена інтелектуальна людина, тим легше їй брехати, тому що, по суті, це треба придумати якусь е, альтернативну е, реальність, та, яку ми маємо донести.
Мгм.
При цьому ми маємо утримувати в голові версію того, що насправді, та, тому що коли ми брешемо, ми ж розуміємо, як, ну, що, реальна ситуація. І це потребує досить великих зусиль, і коли ми брешемо, у нас дуже сильно активуються префронтальні ділянки. Це прям видно в цих, в цих томографах, що люди, які брешуть, у них інтенсивно працюють лобові частки, тому що потрібно мати розвинену префронтальну кору, щоб утримувати правильну версію, версію, яку ми озвучуємо у вигляді брехні.
Мгм.
Постійно порівнювати, якщо щось змінилося, треба там відкоригувати деталі. Тобто це насправді, я до того веду, що це така дуже затратна операція для мозку, і м- вона насправді не так легко вдається, вона вдається тільки з певним віком.
Ага.
Тобто є дослідження, які показують, що е, брехати починають діти рано, але так, щоб це було правдоподібно, у них починає виходити десь там років з чотирьох-п'яти.
Переконливо, так. Мгм.
Та, а потім це розвивається, і що цікаво, що здатність брехати, вона досягає такого піку там з двадцяти до сорока чотирьох там років, і далі, по мірі того, як починається таке когнітивне зниження, певне, да, і зменшення робочої пам'яті, люди починають гірше брехати.
Мгм. Ага. Ага.